Ось так вкриті молоді насадження виноградів. От як бачите, собі під пластиком знаходяться в таку пору, <clears throat> коли йдуть морози. Ось так все замульчоване. Головне, щоб до країв пластмаси не дійшов мороз. І так приходиться потихеньку ходити і відкривати кожного. Ось корочки розкрив і хай собі на сонечко далі й дивиться. На ніч знову ж таки закриваю. І потихеньку так кожного розкрив, заглянув туди, все там добре, то й добре. От. Якщо були саджанці такі більш широкі, то приходилось ставити більші ось такі вкриття, так, щоб він туди весь повністю вліз. От. І як бачите, нічого, ніяких проблем наглядно з ним не сталося. <clears throat> От. Йдемо далі. От. Можна накривати там другими способами всякими. Я то роблю так. Надіюсь, що все воно там буде хорошо. Так що такі вкриття. От. Ну і так до кожного підійшов, розпечатав його. І того 120 корків зранку встав, розкрутив. На ніч прийшов, закрутив. Знов на другий день зранку встав, розкрив, розпечатав і так завжди. Ну, що зробиш, поки не пройдуть такі погодні умови погані, то якийсь час прийдеться так побігати. Поки ще рослина молода, то Такий спосіб вкриття. Далі вже як розпустяться і на наступний рік будуть великі, то буде вже інший спосіб. От. А зараз поки що так. Потім прийдеться виконувати інші вже задачі для того, щоб рятувати кожну форму, кожен сорт. От. І бажано так, щоб листя менш торкалося края. Але, як бачите, тут по-іншому вже не вийшло. Но старайтесь вкрити так, <clears throat> щоб не касалось. Для того і насипав я сюди скільки соломи, щоб мороз не добрався до поверхні пластика. От. І так кругом. Вкривав ще теж і ожину таким же самим методом. Ну і приходиться таке робити, щоб врятувати свій сад. Пишемо в коментарях, як ви робили, як накривали саджанці. Можливо, щось і я прийму до уваги з ваших методів. Так. І всім дякую за увагу. І так, ще зараз пройдусь по двох рядах та й все. Та й хай собі там дихають. Все, до нових моїх відео.